Сьогодні тернопільському журналісту Денису Захарчуку мало б виповнитись тридцять три роки. Мати розповідає, Денис був світлою, позитивною і доброю людиною, талановитим журналістом. Він був учасником Помаранчевої революції.
Як він вернувся з Майдану, він місяць там пробув у дві тисячі четвертому році. І я от тоді замітила, що він став зовсім іншою людиною. Розумієте? Але все одно любив життя страшно, тому що стремився все познати, читав багато. Розумієте, любив нас, своїх рідних, любив своїх знайомих, друзів.
Книгу «Плач землі» Денис Захарчук написав приблизно у дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках. У той час без надії і розчарування Денис писав про Україну, якою вона мала би бути. В його книзі «Україна не біда світу, а його порятунок». Наша країна як епіцентр ухвалення рішень, важливих для долі цілого світу.
Це, власне, Україна, яка є епіцентром, точкою перетину потоків сили для світу, не потоків е, немічі, слабкості, анемії, бо ну, переважна більшість, знову ж таки, ну, і нашої прози, і пригодницької, ну, такої високочової, інтелектуальної, тобто це романи про Україну біди, про те, як не склалося, як не вийшло, як воно все кепсько, лихо, погано, і, от, і воно справді кепсько, лихо, погано, але от цей автор зміг показати, як воно може бути в потенції, як воно може бути, коли, власне, Україна почує себе.
Це роман сюжетний, де є головні герої, теми кохання і боротьби.
На самоті він багатовикий.
Самі ж герої роману – звичайні люди, які роблять героїчні вчинки.
Автор е, показує, власне, там, українських лікарів, які, скажімо, там, е, рятують життя людям, яких, яких охопила лихоманка, українські е, терени, яких охопила лихоманка, яку, від якої ніхто не може врятувати, українських науковців, які з'ясовують причини тектонічних зламів, там, українську армію, яка рятує світ, яка рятує світ від терористів. Власне, він показав, як Україна може не просити в світу помочі, а сама допомогти світові.
Денис хотів видати роман ще за життя, але не склалося. Сьогодні до його дня народження на світ з'явилась книга «Плач землі».
При нинішніх нас, ну так якби негативах чи ще що, таких стані нашому, я думаю, що вона якраз принесе такий якийсь чуть-чуть якийсь, ну, більш такий настрій, що ми ж не так все у нас погано, і ми бачимо в майбутньому, будемо мали дуже гарну, велику європейську світову державу.
До цього повинні йти, так, так.